Медзаклад щойно відчинив двері, а в амбулаторії на Мішуги п'ять вже людно. До міні-клініки тягнеться чи не весь мікрорайон. На таку кількість пацієнтів, зауважує завідувачка, лікарів, м'яко кажучи, бракує.
Около пятидесяти тысяч населения. Семейных врачей у нас четыре и шесть врачей у нас терапевтов.
Амбулаторії Дарницького та Дніпровського районів, а саме вони визначені пілотними у впровадженні реформи, без попередження відвідав Олександр Попов. Проінспектувавши медзаклади, залишився невдоволеним передусім умовами праці медиків. Так, сімейний лікар, що обслуговує чотири тисячі пацієнтів, вдвічі більше за норму, має зарплату лише три тисячі гривень на місяць.
Один врач четыре тысячи. Кто такое придумал? Это ненормальная ситуация. Мы ее исправим. Это ненормально. Так нельзя работать. У вас должно быть максимум две тысячи человек. При этом у вас должна быть за это нормальная система вознаграждения.
Умови роботи лікарів та медсестер Олександр Попов назвав знущанням. Лікарі пілотних районів повинні працювати за механізмом стимулювання. За це Київрада проголосувала ще у березні. Голова К М Д А пригрозив звільненням керівництву профільного управління, якщо від липня оплата праці таких медиків не збільшиться вдвічі.
Ми сьогодні можемо в Києві зорієнтувати всіх тих лікарів, які входять в такий, в таку систему оплати праці, на рівень заробітної плати з п'яти до семи тисяч гривень.
У подальшому на такий рівень оплати праці вийдуть усі сімейні лікарі, додав Олександр Попов. Такий підхід вигідний передусім для киян, адже тоді медики будуть зацікавлені у наданні їм якісних послуг. Головам районів очільник міськадміністрації доручив якомога скоріше подати перелік ділянок, які можуть бути використані під будівництво житла для медиків, адже сімейні лікарі мають жити якомога ближче до місця роботи.
Це принципово важливе питання. Я дав доручення, щоб ми кожен рік як мінімум двісті сімдесят квартир будували і надавали їх.
Стимулом іти у сімейні лікарі, на думку голови К М Д А, має бути і ефективна система навчання. А амбулаторій у місті має стати більше. Нині в столиці сто три таких заклади. До кінця року відкриється ще дев'ятнадцять. Діана Панченко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».